Майк Тайсон поступився Джейку Полу у восьмираундовому бою. Легендарний боєць виглядав конкурентно два стартових раунди, але потім Джейк не пускав його близько до себе і легко забирав бій за очками. А хто з зірок боксу підтримав діда, а хто сказав, що він виглядав як сміття. Але на мить перенесемося в роздягальню Майка перед боєм. За декілька хвилин до початку до Тайсона завітали старі суперники, а нині друзі. Ленокс Льюіс та Евандер Холіфілд були присутні на арені та зайшли підтримати кента, якому 58. Легендарність зашкалює. Лайкос, якщо раді бачити їх у такому складі. Відразу після завершення поєдинку і після матчевих слів Майк залишав ринг, і якогось позитиву на його обличчі не читалося. Власне, як і перед сутичкою. Але фанати все одно підтримали кумира дитинства. За боєм також спостерігав один із моїх улюблених бійців епохи 80-х – Шугар Рей Леонард. Чи хотів би я ще побачити Майка у виставкових боях? Я завжди хочу бачити, як Майк б'ється. Чи це те, чого я чекав? Він занадто швидко закінчився. Екс-противник Логана Пола KSI написав: «Яке сумне видовище! Усе це було сумно. Майк Тайсон вдвічі старший за Джейка Пола, чорт забирай! Це ніколи, ніколи не могло бути конкурентним. Я не можу повірити, що це знущання над літньою людиною навіть було санкціоновано. Просто огидно. Міні-Тайсоном у боксі називають чемпіона за версією WBA в легкій вазі Джервонту Девіса. І він також відреагував на цей бій. Ти назавжди залишишся легендою, незалежно від того, подобається тобі це чи ні. І іншого такого ніколи не буде. Я дуже добре тебе розумію. Усе це лайно нічого не означає. В одній вазі з Джервонтою виступає і наш боксер Денис Берінчик. Хотілося побачити боєоб'єднавчі бої в цій категорії, але поки що про них не йдеться. А взагалі, ми з нетерпінням чекаємо, коли знову побачимо українця в ринзі. Денис Берінчик та Єгор Голуб зараз якраз у розпалі підготовки до захисту поясу WBO, хоча суперника ще офіційно не оголосили. Але те, що цей тандем нещодавно робив у Києві, це просто ураган. Перемоги боксера та його чемпіонство – це запорука його титанічної праці та роботи його молодого наставника Єгора. Хлопці в тандемі роблять справжні дива. У четвертому сезоні Pitbull Fight зірковий тандем розділився, аби окремо готувати учасників турніру до топових бійок в октагоні. У хлопців різні бійцівські школи, але одна мета – перемогти та запалити на Pitbull Fight. Денис дуже харизматичний, а Єгор максимально проникливий і як тренер він добре розуміє психологію бійця. Я сам дивлюся Pitbull Fight і кайфую від самих поєдинків і того, що Берінчик і Голуб самі коментують ці бої. Це крутий український проєкт. Раджу вам подивитися та підписатися на канал Pitbull Fight. Посилання буде в закріпленому коментарі, тому залітайте, дивіться та підписуйтесь.
Це Pitbull Fight, четвертий сезон.
Нехай битва розпочнеться.
Одним із експертів шоу був олімпійський чемпіон та небитий американець Андре Уорд. Опісля він записав свою реакцію на це шоу. Що ж, цієї ночі було те, що було. Я не здивований цим. Знаєте, Майк Тайсон – один із найвеличніших з усіх часів. Людина, яка продає бої, яка змушує тебе вірити. І він зробив це цієї ночі. Але в той же час йому 58. Я не здивований тим, що побачив, тому що це 58-річний чоловік, який значну частину бою стояв на місці і намагався обмінюватися ударами. Деякі люди вірили, що Майк реально може повернутися назад у часі і бути тим молодим Майком, але це так не працює. Тож я сподіваюся, ви теж не здивовані тим, що побачили. Я радий тому, що Майка не спіймали жорстким ударом. Було кілька моментів, коли він влучав, не чисто, але це було добре. Джейк зробив те, що зробив, але зараз йому час боксувати з кимось набагато молодшим за Майка Тайсона, кимось більш довершеним. Це те, що може дати йому реальну легітимність. Це те, що він шукає. Час зробити це. За боєм також спостерігав тренер багатьох чемпіонів світу Дерік Джеймс. Це було електрично, це було фантастично. Що мене здивувало? Ну, була класна атмосфера, було багато людей. В цілому, це було чудове шоу. Чи здивований я тим, що побачив від Майка у 58? Я не знаю, чоловіче, слухай, ну загалом це було непогано. Це було про розваги, це було добре. Люди це побачили, вони подивилися і отримали задоволення. Чи хотів би я побачити щось таке за участю Майка Тайсона та Евандера Холіфілда? О, чоловіче, слухай, я вже старий, ми вже на пенсії, нам би оце сидіти і дивитися, а це спорт для молодих. Хто наступний для Джейка? Слухай, ну по такому бою можна сказати, що ми можемо побачити його проти абсолютно будь-кого. На прес-конференції пошумів колишній чемпіон світу в крузервейті Тоні Белью. А ось його коментар після бою. Ми всі винні в тому, що сталося з цією людиною. Ми всі говоримо про це й дивимося. Ми повинні зупинити цього дурня. Не підтримуйте його, поки він не битиметься з кимось здоровим, а не з дідусем. Будь-які справжні боксери, які допомагають Полу, повинні подивитися на себе. Це просто сумно. Майк Тайсон виглядав як сміття. Зірка Теренс Кроуфорд видав жорсткий коментар. Я люблю Майка Тайсона, але його переоцінюють. Він виглядав як сміття. Тренуватися так довго і викинути лише 97 ударів за весь бій – та це божевілля. Я просто радий, що він не постраждав. А як пройшов сам бій? Огляд з українським коментарем дивіться в ролику за підказкою.